Джон Рокфеллер – американський підприємець та благодійник. Неофіційно вважається найбагатшою людиною новітньої епохи. Перший у світі доларовий мільярдер, також один з найбагатших людей усіх часів. Ваше благополуччя залежить від ваших власних рішень. Якщо ваша єдина мета – стати багатим, ви ніколи не досягнете її. Дружба, заснована на бізнесі, краще, ніж бізнес, заснований на дружбі. Тому, хто цілий день проводить на роботі, не має часу заробляти гроші. Не треба боятися великих витрат, треба боятися маленьких доходів. Перша та головна передумова успіху в бізнесі – це терпіння. Мій обов'язок – заробити багато грошей і ще більше грошей, щоб використати зароблені мною гроші на благо співвітчизників, згідно з велінням моєї совісті. Я скоріше найму людину з ентузіазмом, ніж ту, яка все знає. При виборі професії чи сфери бізнесу нехай вашою першою думкою буде, до чого я найбільше придатний, щоб успішно брати участь у цьому житті, де я можу докласти своїх сил, щоб максимально ефективно сприяти спільним інтересам. Завдяки завзятості, що завгодно, чи це правильне чи ні, хороше чи погане, буде досягнуто. Я ніколи не здогадувався, ким стану в цьому житті, але я завжди знав, що народжений для чогось більшого.
Знаєте, що приносить мені найбільше задоволення? Бачити, як приходять дивіденди від вкладених мною зусиль. Зробіть репутацію, і вона буде працювати на вас. Найбільшого успіху досягне той, хто надає цьому світу найбільшу послугу. Комерційне підприємство, потрібне народу, завжди окупиться. Комерційне підприємство, яке нікому не потрібно, зазнає краху і має зазнати краху. Благодійність шкідлива, за винятком, коли вона допомагає тому, хто отримує, стати незалежним від неї. Я не знаю нічого більш ганебного і жалюгідного, ніж людина, яка присвячує весь свій час тому, щоб робити гроші заради самих грошей. Монополісту легше підняти ціни, ніж збільшити продажі. Я надав би перевагу отримувати дохід від одного відсотка зусиль ста людей, ніж від ста відсотків своїх власних зусиль. У ранньому дитинстві я вже вів маленьку книгу, в яку старанно записував усі доходи та витрати, ведучи акуратно рахунок тим невеликим сумам, які постійно виділяв на благодійні цілі. Я можу відзвітувати за кожен зароблений мною мільйон, крім першого. Прагнення до єдиної і лише раз обраної мети – одна з найголовніших умов успіху, хоч би якою була ця мета. Не бійтеся пожертвувати хорошим заради досягнення великого.
На мою думку, помилкове уявлення про те, що великі багатства приносять щастя їхньому власнику. Багачі, як і всі інші, лише люди. І якщо багатство й доставляє їм особливе задоволення, воно є наслідком щасливої можливості робити щось, що дає радість і іншим. Спосіб робити гроші полягає в тому, щоб купувати, коли на вулицях ллється кров. Коли ви почуєте, що про акції починає говорити чистильник черевиків, знайте, настав час продавати. Я завжди намагався перетворити будь-яку катастрофу на нову можливість. Вміння поводитися з людьми – це товар, який можна купити так само, як ми купуємо цукор або каву. І я заплачу за таке вміння більше, ніж за щось інше на світі. Якщо ви хочете в чомусь досягти успіху, варто шукати нові шляхи, а не йти уторованими коліями вже кимось досягнутого успіху. Я не думаю, що є інша риса, так же необхідна для успіху будь-якого роду, як наполегливість. Наполегливість може здолати все, навіть закони природи.